Трішки корисної реклами. Хочу порадити вам YouTube канал Огляд U A. Місце, де ви знайдете професійні та актуальні огляди техніки. Автор щодня публікує нові відео про смартфони, планшети, гаджети та інші пристрої. Детально перевіряю їхні можливості і розповідаючи простою мовою, чи варта техніка своїх грошей. На каналі є огляди майже на будь-який популярний товар, тож обов'язково знайдете саме те, що шукаєте. Посилання під відео, не забудьте підписатись на Огляд U A.
Привіт, вітаю вас на, на новому подкасті. Сьогодні якраз поговоримо про останні події іменно із телефоном, так як е, я вже знімав про це відео, про те, що я поміняв телефон із-за того, що один побився, і також якраз поговоримо про це все, і якраз про це все більшість трохи детальніше. Тому е, приятного перегляду, а ми починаємо.
Так, я помню ту новину, ти написав в телеграмі, якраз тоді не було світла. Ти написав: ребята, ось тільки світла не, не стало, і в мене телефон розбився.
А, да, це я якраз тоді написав, що уже тоді як світ включив, е, так як в мене якраз тоді випав телефон з кармана якраз і впав прямо екраном на, ну, це ж, на асфальт і побився так, що е, я там в, е,
А ти, ти вмикав я, коли він упав?
е, ні, він був то потухший, то, ну, і я його якраз уже вложив телефон, і він тоді якраз випав.
Ну. А він упав в темноті? Ти не бачив просто чи?
Е, ні, тоді ще якраз бо уже темнів, то,
Ні, а світло було тоді ж. Чи що?
а, да, це якраз десь за десять-п'ятнадцять минут до того, як світ відключив то ще й.
А.
І, ну, ну, може, десь за півчаса, а то тоді якраз ще й трохи зайнятий був.
То він з великої висоти впав. Ну.
А, ну, з мого кармана, ну, те, те, якраз ось десь теж бачив ото.
Ага. А там якраз захисне скло, що то поломане.
Е, ні, так як я раніше захисна скло там зняв, так як ще раніше там він мене ще тоді один раз впав, впав і був та тріщина. І я вирішив якраз зняти захисне скло, подивитися, чи то екран, чи захисне скло.
І що тут було?
То був то ще й тоді ото за, екран.
Угу.
Потім, помню, ще один раз він впав чисто на ковюр.
Угу.
Екраном на ковюр, на чистий.
І тріщина, і що було?
Екрани тріщини, вух.
А що ти потім скло не поклеїв нове захисне?
Бо смисл його вже клеїть на побитий екран.
А, ти вже думав, як упаде, то байдуже.
Е, ну, про, ну да, він у мене ще до того, не, звісно, не на екран, але так то ж уже падав, і тоді смисл як такого не був, то це ж е, клеїть, ні скло, ні ще щось захисне.
Е, І так, то він у мене довго якраз пробув, те, що чотири з половиною роки, це е, є поки що перший телефон, який так довго у мене пробувся.
Як він не глючив в останнє время, не
Е, да, взагалі, це ж е, не глючило, то, то нормально все якраз ото. Ну, видно, ну там якраз звук чуть-чуть посолкавше трохи став, но не критично так, щоб.
Мгм.
А так то все добре, все працював, то, то що все нормально. Ну, до того моменту, як він у мене не випав.
Ну, да.
І, і то е, е, якраз після того, як цей, оце ж е, думав перед тим, е, ну, перед десь за місяць до того, як він у мене впав, я спеціально заходив в Майфон, то спитати, скільки ото ж у них там заміна екрану.
Мгм. Мгм.
То цей телефон е, с- е, чи, чисто без нічого де на сто гривень дешевше, чим е, заміна е, стекла, е, ну, екрану, точніше.
Ого. Надо. Оце за само скло чи.
Е, е- екран.
Ні, подожди, це за екран чи типу і за роботу теж зразу?
Ну, це швидше всього, що за екран, е, оце що е, вони сказали. То ж.
Ще за роботу окремо, да?
Е, Ну, там е, це ще, е, ну, все одно там е, якась би тоді ще б бонуси якісь накапав, так як в мене ще то ж їхня ще е, то ж, е, карточка є спеціальна отож.
А як ти її оформив?
Та там просто в них щось купляєш, а і вони оце ж тоді питають отож.
Блін, я не знав. Я не теж купляю, купляю товари.
А то якщо то- ну це я отож якраз тоді, як це с- той Samsung A тридцять один брав, то ж тоді, отож, чотири е, з половиною роки назад, е, то вони якраз тоді отож е, питав, чи оформить чи ні, отож.
А мене не питали нічого.
Понь. Ну, якщо то наступного разу спитаю у них там, якщо то.
М. Я там купляв павербанк і таке.
А, ну це може. Е, а телефон я в них і брав?
Ні.
То це може якраз за цього, так як я телефон брав. В- е, Да, от.
А, може, якщо товар дорогий, то, мабуть, тоді.
М- Може від якоїсь суми, ото поняв.
Ну да.
А, Так як в бо...
Мені вже, да.
так як в будь-якому магазині від якоїсь суми карточку можна оформити.
Мабуть, невигодно, якщо дешевий товар.
Е, да. Та й е, бонуси там зачисляються, я ось отак вроді наушники там ще у них взяв тоді. Е, ну, безпроводні там е, в Ковтадиші від е, Кс- е, е, вроді від Xiaomi там е, вони.
М.
М, І довгенько вони в мене держаться.
Ні, я пам'ятаю, як ми в школу ходили, ще старші класи в дев'яті. І ото Xiaomi він тільки, тільки починав популярність набирати.
Да. Ага.
За павербанки, ото смартфони.
Да, да, да.
І я пам'ятаю, ось у всіх були телефони, Samsung там обично, ну в когось айфони там четверті.
Угу. Е,
А, а ніхто не ризикував купляти ці Xiaomi. Всі чули про них, ну, там з Аліекспреса, ну ні в кого не було, ніхто, ну вони не знали, типу, що він, чи він буде працювати, чи він там поламається через день.
ага.
Бо Samsung вони якби були надійні тоді.
Угу. І е, наскільки я чув, то Samsung це один із трьох тих, хто обновляє е, своє П О на телефонах е, чотири роки.
М.
Це найдовше е, із, із, із серед телефонів.
На моєму п'ять років нема вже обнов.
Е, Ну да, це ж я ж кажу, ну іменно що обнови, а ну, робити вони можуть і довше.
Ну, в Play, да, в Play Market все працює нове.
То я ж кажу, а робити вони то можуть довше, но іменно що П О обновляють чотири роки. Останні то три роки, то два.
А ти обновляв свій вже чи ні?
Отож. Е, ось я на цьому телефоні я ще не обновляв ще.
Ні, не, не.
А на тому це ще обн- обновлявся.
А, обновлялась?
Да.
А коли останній раз?
Ну, якраз вроді з е, тоді, як якраз останній раз на че, що тоді, тоді як чотири роки йому, то тоді вроді останній раз.
М.
Ну, або десь був близько до того.
Які там змінення якісь були?
А ні, ну просто це ще поняв, то ж як. е, не- Ну, ну все по стандарту там у них.
Просто щось пофіксили, да щось таке.
Да. Е, Щось пофіксив, щось так, е, м- малі зміни якісь, е, та й все.
М.
І е, також це ж якраз е, це одна з причин, що я зараз Samsung беру ось, і зараз оце ще А нуль сім собі взяв Samsung. Е, Бо вони по одні з тих, хто найдовше обновляють своє П О, тож.
М. У мене е, був е, смартфон колись Lenovo, і планшет був, то там, по-перше, батарея зразу.
Угу.
Ти тільки купив, вона буквально ну, півдня максимум. Через рік, я пам'ятаю, заряджав буквально разів п'ять на день. Ну.
Проще був на зарядці його весь день е, держать, да?
По-друге, там відеокамера прям зразу з коробки глючила. І по-третє, со временем сам телефон починав вже лагати.
Ні, ну то в Samsung, то я чув, що е, це ж е, в них оце ж е, одна проблема, ну другу я вже не чув, а одну, на одну скаржаться всі.
Яка?
Це те, що між преміальними моделями і дешевими немає візуального ніякого. Ну, все, якщо ти йдеш з телефоном, візуально е, ніхто не пойме, чи в тебе преміальний Samsung, чи ні, ото поняв?
Да. То це чисто як е, похвастатись чи як.
Ну, ні, ну все одно отож. Е, та все одно, це ж може хтось там е, просто якось, е, щоб отлічався, я б е, про це отож, поняв?
Тоді iPhone треба.
Та айфони то вообще.
Блін, сто тисяч новий iPhone стоїть.
Це все скільки таких Samsungів можна купити?
Та блін, я, я собі кажу, це блін.
Даже е, два чи три преміальних Samsung можна купити.
Це можна купити пай, який тобі буде давати гроші на майбутнє.
Е, як мінімум, ну да.
А,
Один телефон просто, і всі в українці.
або піднакопити чотири чи п'ять років, а ні, п'ять-шість років накопити і купити хорошу хату, блін, в селі.
І від... А відео в тіктоці, мене новий айфон хваляться українці. А для чого? Кому, кому-то різниця в айфоні.
Ні, ну, е, айфони це теж там вони своє по чотири роки обновляють, я чув.
І ціну, і ціну повишають кожен рік у два рази.
Но, е, ні, ну там якби зміна на таких, щоб я, я е, ж іноді там дивлюсь. Там єдине, що зміна на е, якась така серйозна, то це вони перейшов останні айфони на Type-C. Все.
А до цього що було?
А до цього Lightning у них був.
Це що таке?
Е, Ну, у них спеціальний е, е, да, е, да, кабель для, для зарядки.
А, свій кабель. Він, мабуть, дорогий. Мабуть, дорогий.
І оце ж це єдина крупна в них подія за останні як мінімум десять років.
А я ж пам'ятаю, в них, типа, із коробки нема зарядки. Треба докуплювати, докуплювати.
А, да. А, а що в деяких інших смартфонах є не то, щоб блок і провід, є хоча б провід.
А в тебе Samsung був блок?
А, в, а, в Samsung A тридцять один вроді е, був, а в цьому був тільки провід.
Новий. А блока не було.
Да.
І ти із старого взяв блок.
А, да.
А я теж купляв рік назад Samsung, не було цього блока.
Ну, ну, я ж кажу, там зараз більшість самих таких, хто можуть і болток повторити в деяких моделях, а можуть і не повторити, а тільки провід.
А колись наушники, пам'ятаю, Samsung були.
А, да, да, і наушники повні. А, а, вроді на Samsung Core Prime, то що, да, наушники, вони в мене одні, які найдовше пробули, проводні наушники.
Там теж були. І в мене був колись кнопочний.
І, і зарядна ще й повністю все.
І кнопочний був Samsung теж. Там наушники були.
І оце ж якраз ще й Core Prime, я пам'ятаю, якраз ото ще й в тебе він був тоді.
Да, він до сих пор є.
Е, То він і в мене є, але там з це ж стекло я йому міняв, треба хіба що оригінальне якесь брати. Так як, е, як не оригінальне стекло, то там е, воно надовго продержується.
А мене там щось постійно пише, типа нема пам'яті в телефоні. Хоча
М- м- може вірус підхватив мене.
я просто поудаляв максимум програм, скільки було.
А, то, то це вірус, е, швидше всього.
Mm.
Так як в мене ось фото є, повне, що то в мене телефон був.
От ще в школі.
Да. Е, То в мене ж на ньому теж я підхватив якийсь вірус, і пам'ять зм- все зменшувалася і зменшувалася.
Причому прикол, освободить пам'ять, освобождаю, нема пам'яті. <laughs>
Е, Це прикол до всіх телефонів.
А тих старих, де було мало то пам'яті.
Ага. І зараз я так замітив, що в більшості телефонів е, мінімальна пам'ять це сто двадцять вісім гігабайт.
Е, е, та у всіх, навіть ось в цьому моєму А нуль сім Samsung.
У, но, у нових, да. Ну і же новий, цього року вийшов.
Е, ну, ць- цього року, ну все одно, е, куди не подивлюсь, в будь-яких моделях дешеві не мінімум сто двадцять вісім.
Ну. А для чого?
Н- на- А на Samsung ото ж А тридцять один той, що був, то там в мене шістдесят чотири ще був той гігабайта.
У мене теж ще чотири.
Ну там був ще вибір якраз м, чуть подорожча моделька, но на сто двадцять вісім, там, можна так сказати, був вибір.
І ціна була теж різна.
Е, ну, десь на тисячу. Е, Помню, що якраз на тисячу різниця.
О, теж ноутбук скільки, півроку вже.
Е, ні, ну можна вважати вже рік.
Рік?
Да.
А коли ти його купив?
В- якраз минулого року, вро- а, якраз ось о, в листопаді, да.
А зі... В листопаді.
Якраз десь так, е, скоро вже рік буде.
Офігеть.
М- е, Да, нормально.
І як батарея, то нормально?
Д- Ось о, як світ відключають, два часа можу спокійно ці програти спокійно. І це при тому, що він беушний.
А в те... А в те, що це був ноутбук до цього, да, то я...
Lenovo.
Ні, якийсь, ото глючив якийсь ти казав.
А, а, ні, подожди, то вроде тоже H P.
А як ти маєш оцінити?
Не, подожди, то... А, да, вроде H P тоже.
Як ти порівнюєш із цим новим ноутбуком за рік користування?
На, на, небо і земля.
Да?
Чесно, е, цей новий, тут і, е, да, я, е, звісно, про- провтикав, щоб на тому сайті, на якому я заказував, щоб йому додав ще пам'яті, і там всього одна футажка пам'яті зараз.
Mm.
Ну, все одно, навіть цим, е, і на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Но все одно їх цим більшість, е, ну, чесно, більшість потреб закриває як на що.
А відео монти- монтуєш на ньому чи на телефоні?
Да, на ньому це всі зараз, відтоді як появився, е, всі відео монтую на ньому.
І прям быстро їх, да?
Е, Ну, смотря від довжини відео, так. я- А, а ні, все нормально.
Ні, типа не лагає там програма, ні.
В- Оце називається, е, відредактував те відео, як воно там має бути, ось, наприклад, і е, поставив, що воно рендерило хтось.
Mm.
І можу собі спокійно навіть в ігри, в онлайн ігри грати.
Да?
Да.
Через браузер чи
Ні, та навіть ось в той самий Альбіон.
і, і тягне?
Е, ч- Да, і тягне Альбіон все спокійно.
Прикольно.
Головне називається, щоб інтернет нормальний був.
А оперативка скільки?
Е, вісім, е, чи, чи вісім, чи шістнадцять, вроді шістнадцять гіг.
Вісім? Я думаю, вісім не хватить, щоб Альбіона.
Е, Да, шістнадцять гіг, вроді би, наскільки я помню, там.
Якщо грати в ігру і рендерити, мабуть, не хватить.
Е, А то вісім ядер там, то там е, вісім гіг е, явно, на вісім ядер е, ставить, це якось, я не знаю, н- я- е, як це.
А пам'ять думав докуплювати, чи не думав?
Ні, ну, пам'ять в майбутньому, ду- оце ж якраз думав до, до, е, докупляти. Е, Це ж, е, ну, це вже тоді просто в мене ще так вже в планах, е, так як в мене оце ж є декілька старих телефонів е, побитих, можна так сказати. Я думав, це ж якраз е, зайнятися то, що, то, ну, хоча б для себе ремонтом телефонів, щоб оце що якусь е, мінімум чи просто ось заказати запчасті і самому її відремонтувати, ото, поняв? Собі.
Ну, це Аліекспрес, ну.
І оце, да, оце ж, щоб якраз на тому, чому на шкода, по, попробувати. І після того вже думав якраз купляти пам'ять для ноутбука і самому його встановити.
Оце ж можна відео даже знімати, допустим, по ремонту телефону.
Е, то і я прошу просто, е, просто це ж, е, звісно, я не впевнений, чи цим я буду ще якось займатися, розширюватись. Но як чисто для себе так хобі, то непогано, я вважаю. Так як е, час від часу треба, можна так сказати, на щось переключатись, так, щоб хоч е, іноді е, щось новеньке так було, то, тож.
Mm.
Так, так само ось Samsung Core Prime, який, про який ось вже говорив.
Ну, ну, ну.
Я, я, я ж його теж хочу саме доремонтувати і як е, просто е, для себе, ото, щоб був.
А що в ньому? Там, там екран побитий чи?
А, да, там е, це ж е, самий екран поміняти.
А ти ж міняв, я пам'ятаю.
Е, не, Я б е, міняв його не на оригінальний.
На якусь копію.
Е, да.
А ти її сам купляв, що тобі там.
Ні, е, там в ремонті ото якраз, я в ремонт здавав. І, і там оце що вони питали, чи оригінально, в, е, оригінально чи ні.
І що воно?
Я обрав ні, так як е, воно трохи подешевше було.
А де це ремонт був? Вже ж?
Е,
Десь тут, да? Чи?
е, да, на- в центрі там можна так сказати. Я-
І, і, і після ремонту, типу, ти поняв, що фігня якась чи що?
Ні, ні, після ремонту просто воно не так, щоб і довго продержувалось.
А що случилось?
Е, та, Екран трохи випукає, тож між е, самим телефоном ото видно, що екран е, трохи вздутий.
І?
Хоч батарея нормальна, я її провіряв якраз тоді. Е, І, і за цього вона там ще й трохи, е, хоч і в чохлі, но на бік якось так впав та на ребро ото, і е, телефон, і вже опять екран.
Хто впав? А, він упав. А, він упав і екран типу отслоївся і не робить.
Да. Е, Да. І після того я поняв, що краще.
Самому вже поміняти.
е, Ні, на оригінальній.
А.
І, а, і, кстати, я забув якраз сказати, друга причина якраз е, е, проблема Samsung — це їхні, е, блін, дорогі екрани на заміну.
Ну да. А що в, в інших моделей брендів дешево?
Та, ні, ні, по, е, там хоч трохи дешевше.
Наприклад,
Е, я, чесно, я ось у мене, ось у другий Samsung, я міняв екрани чисто на Samsung. І, і на інших там хоч трохи воно дешевше. Я навіть отож питав, ото, що на айфоні, да, то вони сказали, що це єдина проблема, це ж Samsung, що в остальних дешевше.
в магазині.
Ось о, Infinity телефона, то там е, е, то що заміна екрана дві тисячі двісті.
О, я чув.
А на Samsung на А тридцять один чотири тисячі чотириста тисяч.
Та дофіга.
М, т- в- Різниця вдвічі. І ось цей телефон чотири тисячі триста з чимось гривень, це чисто телефон без чохла, без нічого.
А що чохлом і за цим тут?
Е, чи- І з чохлом, і з усім я дав все за п'ять тисяч сто.
А стекло ж рядом.
Е, І стекло, це ж на місці, чохол, то це ж зараз ось, о, зараз знімати нічого не буду, та ще й чохол трохи покраще, чим на А тридцять один брав.
А то не підходить?
Е, ні, то ні, та і там він до того ж е, трохи подряпаний там і розлізся трохи.
А.
А так як там оця ж сама рамка від заднього захисту, оця ж наклейка насаджена як начебто.
Ну.
А це ось чохол, що зараз е, на цьому телефоні, то він суцільний чохол. І він трохи цим покраще якраз.
М.
Так як він е, подовше буде якось так держатись. Та навіть якщо я оце ще буду знімати, е, ставити назад чохол, то поняв.
А, а не падав телефон ще?
Е, ні, ще. О, ні, один раз впав.
Вже впав?
Да.
Коли?
Та в- вчора якраз, ну, все нормально.
А де він на асфальті впав чи ні?
Е, ну, він е, якраз ребром, вроді би.
А ще з рук випав чи ні?
Е, ну, я якраз його в карман положив, так як треба там е, був зробити. І е, він якраз е, м, і на стіл, то потім на землю. Ну, все- ще все нормально, ще все ціле якраз, навіть захист на скло поки що. Так що поки що ще все. Єдине, що то це в пилюці був.
М.
І все. А так то все нормально.
А то помниш, ми колись на катамаранці купалися?
А, і чуть не втопив ти.
А ти ото новий корабель лежав.
ті- Ага. Якраз Samsung Core Prime вроді би.
Но, новий там був.
Да.
А ти ото з ним на катамаран випригнув і чуть і казав
Да. Е, І, і в п'ятьох на одній.
лодці.
Ага.
А ти плавати ж ти ж вмів плавати.
Ні, тоді ще ні.
А, ти не вмів плавати.
Е, Да, тоді, це я тоді вже як в інститут поступив, ото тоді я там уже частично навчився і зараз уже вмію усе якраз.
Тоді, ні- тоді ніхто. Тоді, тоді з нас ніхто не вмів плавати. Але ми пішли на катамаран. І що ми думали?
Ага. <laughs> Був ти час, як називається. А ти тоді вроді теж собі Core Prime купив.
Да, тоді і ну ще в школі був там чуть не в кожного другого.
Ага.
Ну, популярний був. А я пам'ятаю, знаєш як?
Та, а, ну, ну, наша купила троє в трьох був, то в тебе, в мене і ще там в когось, якщо на чотири.
Пи- Пителя було, я пам'ятаю.
А.
Знаєш, де я як його купив? А як ти, а як, як ти купив?
Я вроді чи в Жашкові, чи на е, у, у магазині Водафонові, а, да, вроді там купляв, чи в Алтайфсалтові. Ото.
А що ти іменно його вибрав?
Та, е, чесно, мені просто захотілося якийсь новий телефон.
А я просто в школі бачив, типу, як він знімає відеокамера, мені понравилось.
Е, е, Ну, про Samsung я чув, що якраз все збалансоване.
То я думаю, у мене тоді, тоді був Lenovo, прям фігня повна була.
І.
Я, в общем, пішов в Жашкові в універмазі, да, в центрі.
Мгм.
І там так, заходиш в універмаг, і прям тако прямо-прямо, то як сходи я наверх. А справа, справа такий був ма- так, е, ларьок, там зараз щось тут.
Ага. Ага.
І там, коротше, телефони були. Я заходжу, а він там один, одна коробка осталася, нова запакована. Він вроді чи дві триста тоді стоїв, то що не пам'ятаю.
Та да, він тоді, е, тоді телефони дешево стоїв.
То я кажу, давайте запаковуйте. Я пам'ятаю, новенький був прям вообще. І такий ще запах з коробки був.
Ага. Е, Розпаковка, да?
Да, прикольно. А на те время там, там така батарея прям здорова, як пів телефона була, такий, що і хватало на два дня чи скільки.
Ага.
Нормально, коротше.
Да, десь вона якраз на, на два-півтора дня десь так.
І була ця селфі камера там.
Да. Е, з цих телефонів наш YouTube, е, е, якраз зйомка відео у нас починалась.
Да, да, да.
Е, Це тоді якраз зародження цього всього був.
Да, марафон. То.
Ага.
В Ютубі, то канали в кожному був канал, і всі, і всі закинули їх.
Ага. <coughs> Да. Е, Ну тоді ще я всі знімав, то, то що ж музику брав з авторським правом, тоді ще ніхто про це взагалі не знав, що треба шукати без авторських прав.
Ну да. Мгм.
Всі знімали під ті пісні, які їм понравились, і під ню якраз підлаштовував відеоряд.
Ну да. Я там понял, був динамік хороший в телефоні.
Е, Та, ну, та і зараз динаміку це ж непогано є, якраз.
Мгм.
Е, Я ж кажу, см- с- Samsung в цьому питанні більш збалансовані якраз.
Ну да.
І, і ще я чув, що ще і одні із, од- один із кращих брендів, яких е, іменно екран хороший.
І дорогий.
Да. Оце, мабуть, якраз із-за цього і дорогі.
Через той дорогий, блін.
Да. Е, Так що, думаю, на цьому будемо вже закінчувати. Е, Тому на, напишіть в коментарях, на чому ще мо- е, можна буде, буде так е, під подкасти знімати. А на цьому в мене пок- е, в нас, точніше, поки що все.
Мгм.
Тому всім дякую за перегляд і всім пока.